Фраза може й банальна, однак перевірена часом. У здоровому тілі здоровий дух. Втім, сьогодні спробуємо з'ясувати, чи працює зворотня пропорція, чи дійсно здоровий дух може бути запорукою здорового тіла та здоров'я нації. Вітаю, це «Запорізький вектор». І сьогодні у студії будемо говорити із Юрієм Беладзе, який є заслуженим тренером з боксу, який є арбітром міжнародної категорії і який до того ж є президентом спортивного клубу, відомого на всю Україну «Бойові рукавички». Юрію Юхановичу, мої вітання вам. І от перше запитання маю до вас. На вашу думку, чи може вважатися запорукою здоров'я духу здорове тіло?
Конечно.
Угу. Чому?
Ну, во-первых, каждый, кто занимается спортом, ну, брать будем бокс, это прежде всего отношение к мероприятиям, это желание быть всегда первым. И это доказывается на соревнованиях разного уровня.
Угу. Як гартувався ваш дух і ваше тіло, дізнаємося з наступного досьє.
Юрій Юханович Беладзе народився 22 лютого 1939 року в Запоріжжі. Тут же пережив всю Велику Вітчизняну війну. Вчився в загальноосвітній школі номер 11, при якій функціонувала секція боксу. Там у 1952 році почав тренуватися разом із іншими трьома братами. Закінчив Ленінградську вищу школу спортивної майстерності, отримав професію тренера з боксу. У 1973 році повернувся до Запоріжжя, працював тренером спортивного товариства «Локомотив». У 1980 році відкрив спортивний клуб «Бойові рукавички». З тих пір випустив близько 30 майстрів спорту. Почесний громадянин Запоріжжя, заслужений тренер України з боксу, заслужений працівник фізичної культури та спорту України, арбітр міжнародної категорії.
Співрозмовником пана Беладзе буде людина, яка власними силами та власним бажанням відродила на всеукраїнському рівні прадавнє бойове казацьке мистецтво «Спас». Олександр Притула, ваші ставлення і ваші думки стосовно того, чи здоровий дух допоможе у розбудові нації?
Безумовно, <clears throat> бо якщо брати взагалі, ну, от, принципи розбудови нації, ми це виклали от в концепції патріотичного виховання громадян Запорізької області, яка базується просто на трьох пунктах. Перше – зняття історичних протиріч на позитив, не спорити, що було, а жити сьогодні і будувати майбутнє. Здоров'я і освіта. І здоров'я, воно розглядається в п'яти іпостасях. Перше і основне – це фізичне функціональне здоров'я. Оскільки людина, якої, ну, міцне тіло, міцний організм, вона може зробити, ну, набагато більше, ніж хвора людина. І друге – це психічне здоров'я. Третє – це духовне здоров'я, енергетичне здоров'я, а також родове здоров'я, генетичне здоров'я. І мені здається, ці всі п'ять іпостасів здоров'я, вони в одному. Просто, от, як то казали древні, да, в здоровому тілі здоровий дух.
Угу. Чим особливий ще пан Притула, дізнаємося з наступної відеовізитки.
Олександр Леонтійович Притула народився 23 грудня 1970 року в місті Василівка Запорізької області. У 1987 році розпочав навчання на електротехнічному факультеті Запорізького машинобудівного інституту імені Чубаря. З 1992 по 1993 роки працював інженером на комунальному підприємстві «Запоріжводоканал». З 1993 по 1998 роки старший викладач кафедри фізичного виховання і військово-прикладних мистецтв Запорізького інституту державного і муніципального управління. В 1997 році отримав юридичну освіту. З 1998 по 2003 роки працював директором і методистом Запорізької міської козацько-дитячої юнацької спортивної школи козацького бойового мистецтва «Спас». У 2003 році закінчив факультет фізичного виховання Запорізького національного університету, отримавши кваліфікацію магістра фізичного виховання. В період з 2003 по 2005 роки завкафедри національних одноборств Українського військово-козацького інституту імені Великого князя Святослава Міжрегіональної академії управління персоналом в місті Києві. У 2005 році заснував Всеукраїнську громадську організацію «Всеукраїнська федерація СПАС». На цей час є президентом ВГО «Всеукраїнська федерація СПАС». Нагороджений відзнакою президента України Хрестом Івана Мазепи, орденом третьої ступені за заслуги перед Запорізьким краєм, Хрестом Запорізька слава за відданість справі відродження Запорізького краю від голови Запорізької державної адміністрації, медаллю за особистий внесок у розвиток міста Запоріжжя від Запорізького міського голови та інші відзнаки від державних установ та громадських об'єднань.
Панове, ви як от на сьогоднішній день оцінюєте рівень чи розвиток спорту, спортивної майстерності у нашому регіоні? Є про що говорити? Є якісь досягнення особливі? Чи все розвалилося разом з розвалом Радянського Союзу? Юрій Юханович, вашу думку?
Ну, я скажу, что сегодня физическая культура и спорт – это жизненно необходимое. Поэтому мы делаем все для того, чтобы как больше юношей привлечь в спортивные клубы, где они тренируются, поднимают свое технико-техническое мастерство. Вот. И, конечно, я скажу, что воспитан ряд мастеров спорта, которые пришли в клуб уже еще юношами. Вот. Сегодня мы ставим задачу сделать так, чтобы массовость была и мастерство. Вот то, что и делаем. Вот сейчас будет у нас турнир
Ви про те, який буде 25 числа, 25 травня, да?
25 травня, да, это в мае месяце, да.
Угу.
Будут участвовать боксеры городов Украины. Уже многие дали подтверждение, и мы ждем их.
Ну, якщо про турнір, то я пропоную про нього детальніше поговорити трохи згодом. Пане Олександре, от багато хто жаліється, що з розвалом Радянського Союзу насправді закрилися великі знані секції, клуби, зникли ДОСААФи, зникли ті місця, де діти могли безплатно чи там за мінімальні якісь гроші тренуватися. А відтак дітям сьогодні просто немає куди подітися, і в них немає іншого вибору, як просто йти на вулиці і, ну, щонайменше просто співати у подвір'ях.
Ну, дякую, Наталка, от за таку, ну, думку взагалі. Але мені здається, просто от після розвалу Радянського Союзу дійсно почала ну, як гинути та система, яка вона була. Але одночасно, бо система вона не лише на державі базується, а на таких людях, як Юрій Юханович, розумієте, на таких людях, як і тренери, які просто мають оцей, як Сковорода казав, сродний труд. От чим би вони не займалися, все рівно вони будуть тренувати пацанів і дівчаток. Да? І от все рівно сформовані, залишилися, особливо в Запоріжжі, я хочу сказати про Запоріжжя, залишилися федерації. І великі досягнення наших боксерів, великі досягнення наших борців. І от нещодавно по греблі академічній чемпіона Європи. Да? Я хочу сказати за Спас. Спас – це молодий вид спорту, але Запоріжжя народила національний вид спорту в Україні. Ми 8 років, безумовно, ми потратили велику кількість часу на бюрократію. 8 років ми пробували в Україні, щоб був визнаний національний вид спорту український рукопаш Спас. Ми цього добилися. І на сьогодні ми на міжнародному рівні виступаємо в змішаних одноборствах. І хочу сказати, що більше 50 чемпіонів тільки світу з змішаних одноборств різного рівню вже має наша федерація. Це те, що ми дали якби імпульс по Україні. В 10 областях працює, Запоріжжя серце. Вже стала тут міжнародна федерація, тобто 5 країн вже здало згоду розвивати той же Спас. По іншим видам спорту, по Я хочу сказати, що от фізичне виховання, воно базується на тих метрах, на тих людях, які не просто небайдужі, які все своє життя своє присвятили от безпосередньо здоровому способу життя, спорту. Да? І саме на таких людях, і поки є такі люди, матеріальний аспект, безумовно, він впливає, але головне духовний аспект, що є такі люди, і я пальців на руках не хватить, щоб перечислити цих людей в Запоріжжі.
Угу. Пане Юрію, каже Олександр, що насправді все залежить не від грошей, а від того, наскільки тренер чи людина, яка є взірцем для молоді, підтримує здоровий спосіб життя і пропагує спорт. З цією думкою ви погоджуєтеся?
Да, я согласен. Дело в том, что не только нужно стремиться к мастерству, это одна сторона. Нужно еще стремиться к тому, чтобы как можно больше привлекать ребят, юношей, юниоров, чтобы, так сказать, желание всегда у них было, и чтобы они были примером и для других.
Угу.
Но я скажу, что вот сейчас в этом году будет 35-й турнир памяти героя-танкиста Яценко. Мы уже готовимся к этим мероприятиям. Вот. И я думаю, что турнир мастерский, то есть первое место мастер спорта, согласно классификации. Мы думаем, что прибавится еще больше спортсменов в наши ряды, я имею в виду боксеров.
Угу. Які будуть небайдужими, які зможуть стати зірцями і будуть власними руками виховувати патріотизм і дух, здоровий дух нації.
Совершенно верно. Вот так.
Про те, як виховували патріотизм свого часу у клубі «Бойові рукавички», маємо сюжет. Спортивний клуб «Бойові рукавички» існує з 80-х років. Він тривалий час вважався найкращим не тільки в Запоріжжі, а й в Україні в цілому. Тож сьогодні завдання, якщо не перевершити результати минулих років, то хоча б не опустити планку досягнень.
Много ребят занимаются, но сейчас период времени такой, что как переходной период, то есть отдыхают, многие уезжают отдыхать на моря и так далее. А так, конечно, достойные ребята, много хороших юношей, юниоров. Есть небольшое количество взрослых боксеров, которые стали мастерами спорта.
Юрій Юханович зазначає, інтерес молоді до боксу, на щастя, не падає, а тільки зростає. Навіть є серйозна конкуренція. Сильні спортсмени тренуються в Енергодарі, а також у спортивних клубах «Запоріжсталі» та «Мотор Січі». Сам же клуб щорічно проводить змагання різних рівнів.
В этом году будет 35-й турнир памяти Героя Советского Союза Николая Яценко, который погиб, освобождая город Запорожье.
Пан Беладзе не поспішає скаржитися на проблеми. Втім, відомо, що в клубі вони є. Комунальні. Один із кращих боксерських клубів України «Бойові рукавички» не може розрахуватися з комунальними боргами. Тільки за електрику винні місту близько 2000 гривень. Причому грошей з малечі, яка займається у клубі, Беладзе не бере.
А детей нет. Взрослые там незначительно помогают.
Погасить долг, но это, так сказать, незначительно. А в основном, конечно, катастрофа с этим. И хотелось бы, чтобы руководство города и руководство области и не только обращали внимание на наш клуб, и на другие клубы. То есть задача привлечь как можно больше детей, молодежи, занятиям боксом, спортом и так далее, чтобы меньше было их на улице, чтобы это не связано было с наркоманией, там, с папиросами там, и все такое вот. Поэтому мы делаем все для того, чтобы и здесь присутствует и воспитательный характер обязательно. И родители очень, как сказать, на эти вещи, как сказать, отзывчиво и стараются тоже, как сказать, довольны тем, что мы этим занимаемся.
Я знаю, що 25-го, і ми про це вже казали, відбудуться змагання, які, можливо, допоможуть ще пропагувати і здоровий спосіб життя, і спорт, і, зокрема, бокс. Це змагання боксерів, майстрів боксерів, і таке собі буде і вшанування пам'яті ветеранів спорту, і, крім того, пропаганда здорового способу життя проти куріння, проти наркотиків, проти будь-якої, ну, скажімо так, неформальної, неправильної, неприйнятної поведінки. Детальніше, докладніше про ці змагання зможете розказати нам?
Ну, хотелось бы обратиться и к вам, и к вашему коллективу, чтобы больше показывали именно спорт, бокс, больше было агитации, пропаганды спорта.
Угу.
Вот. Потому что спорт — это еще и здоровье, здоровье нации, будем так говорить, понимаете? Я еще хочу привести пример таким известными коллективами, где бокс хорошо развит. Это в Донецке, Луганске, ну и в других областях, городах, где проводятся мероприятия разного уровня, где проводят матчевые встречи с другими странами мира.
Угу.
Но я думаю, что и мы до этого должны дойти. Вот сейчас придут соревнования 20, 25 числа в юности. Я думаю, что все делается для того, и руководство спорткомитета города и области, все делается для того, чтобы прошли наши мероприятия на хорошем уровне, показали боксеры и мастерство, и желание боксировать, и желание тренироваться.
Громадська організація «Запорізький вектор», до речі, вирішила не стояти осторонь проблеми і виступила спонсором тих самих змагань. Пане Олександре, чи тільки бокс можна розвивати в нашому місті, чи все ж таки інші види спорту, вони на рівні?
Ну, ви знаєте, от є в природі веселка, радуга, да?
Угу.
І от радуга сім кольорів, а якщо роздивитися, там і набагато більше. Отак же і спорт. Як в лісі багато дерев, да, є, отак же є і боротьба, і бокс, і нові види спорту, вони з'являються, і вони мають право на існування. І хочу сказати, що отут запорізькість, от Запоріжжя, завжди воно Дуже благодатна ґрунт якраз безпосередньо для розвитку. У нас є і нові види спорту, це молодіжні види спорту, екстріми різні, і молодь з задоволенням займається. Зараз новий вид з'явився на турніках, коли от займається молодь, турнікмени, це взагалі прекрасний вид спорту.
Турнікмени їх так і називають, да.
Тобто, але на чому базується оце все? Це базується дійсно на класичних видах спорту, на класичній фізичній культурі. І якщо б взяти крону, да, наприклад, то олімпійський рух – це крона дерева, да, а національні види спорту – це корені.
Да.
І от не можна розділяти там види спорту. І, безумовно, ми, як запорожці, маємо пишатися всіми нашими героями. От, наприклад, наш перший олімпійський чемпіон Яків Пункін. Да?
Да.
Що він пройшов? Це людина пройшла концтабір, так? Це людина пройшла, працювала на роботі, таскала рельси, укладала, да? Паралельно йшла в спортивний зал і стала олімпійським чемпіоном.
Займатися спортом.
Першим взагалі олімпійським чемпіоном Радянського Союзу. Є чим пишатися запорожцям? Є чим пишатися. У нас велика історія, і в нас велика сучасність. І мені здається, у нас велике майбутнє.
Для тих, хто й досі має комплекс меншовартості стосовно запорізької землі і розвитку спорту на цій землі, ми вирішили зробити сюжет. Для цього поспілкувалися з чемпіоном світу, з Віталієм Кличком, який переконує, що його дуже багато речей пов'язує з Запоріжжям.
<laughs>
Я очень рад, и с Запорожьем связана большая часть моей жизни. Я в Запорожье имею очень много друзей, с огромным удовольствием приезжаю в этот город. В Запорожье часть прошла моей карьеры, когда-то по любителям я очень часто на Запорожье выступал. Ставал когда-то даже призером Украины по боксу. Так что с Запорожьем у меня связано очень много эмоций, много времени прошло здесь. И можно так назвать, одна из моих маленьких родин.
Віталій Кличко запевняє, дуже переймається проблемами професійного спорту та боксерів-аматорів.
Все то, что связано с боксом, оно связано с братьями Кличко. <laughs> Вот. Почему? Потому что бокс, независимо от того, он был, есть и будет в моем сердце. И мы стараемся поддерживать бокс, делать возможным для ребят их карьеру как по любителям, как профессионалам, для того, чтобы не уезжать из страны, а реализовывать свои силы, возможности, становиться, завоевывать высокие титулы у нас на Украине.
Як бачимо, небайдужих все ж таки вистачає, і нехай вони не завжди проживають в Запоріжжі. Пишаємося тим, що в Запоріжжі живуть люди, які сьогодні прийшли до нас до студії, яким так само не байдуже. Дякуємо за те, що були разом із вами. Часу залишилося буквально на останню ремарку від кожного. Хто почне, будь ласка? Юрій Юханович.
Ваше побажання тим, хто хоче займатися, однак не бачить можливості, наприклад.
Ну, во-первых, мы не разделяем тех, кто приходит и кто записывается в секцию бокса. Мы не отделяем лучше или хуже. Всех желающих, которые ходят на тренировку, желают, хотят тренироваться, пожалуйста, двери всегда открыты.
Угу.
Да. И я скажу, что вот там как-то прозвучало, что вот некоторые взрослые там плату вносят. Но это незначительно. В основном мы делаем все для того, чтобы привить любовь к спорту, а тем более к боксу. Это вид спорта такой, как не для всех, я вам скажу, что.
Для сильних духом, в першу чергу.
Ну да, морально-волевые качества и мастерство, и все остальное. Поэтому я скажу, что чем больше будет детей, юношей заниматься спортом, меньше будет на улице, тем лучше будет, это будет здоровая нация. Понимаете, так будем говорить. Поэтому привлечь молодежь, детей к спорту, ну, я буду говорить и за бокс, конечно, это сегодня необходимо и нужно.
Угу. Пане Олександре.
Ну, я хочу сказати, що Запорожжя – це край козацький. І в народі так збереглося, що козацьке здоров'я, говорять, це ідеальне здоров'я. Так? То я бажаю всім жителям Запорозького краю, щоб вони от мали право називатися от козацького роду, козацьке здоров'я. Да? А до влади в мене побажання побільше грошей виділяти і льгот побільше клубам виділяти спортивним, побільшу зарплату зробити тренерам, які працюють з дітьми, да, безкоштовно, і побільше виділяти засобів матеріальних на будівництво нових майданчиків, спорткомплексів, бо вони потрібні Запорожжю сьогодні і потрібні нашій молоді. Що яким ми молодь виховуємо здоровою, таким буде й майбутнє.
Конечно.
Угу. Як казав класик, борітеся поборемо. Це був «Запорізький вектор». До зустрічі в ефірі.